Вітаю, друзі! Ви дуже часто запитували, чому а, одним все, а іншим нічого. Ну, наприклад, деколи хлопці можуть а, абсолютно невиправдано звинувачувати себе, чому їм попадається дівчина якась не така, як у їх товаришів чи десь там в інстаграмі, в інтернеті. Чому дівчата питають, іншим висилають гроші на карту, деякі, деколи навіть величезні суми, а мені хоч би запитав, чи мені яка допомога потрібна. <laughs> Якщо ви були у такій ситуації, напишіть коментар, яка саме ситуація у вас. Ще бувають випадки, коли багато уваги виділяє один чоловік іншій жінці, а ваш чоловік абсолютно навіть йому не цікаво, чи ви взагалі прийшли з роботи, чи не прийшли, чи вашому хлопцю. І такі випадки теж дуже багато. І їх всіх можна об'єднати, в принципі, в одне. Я недавно в Тіктоці у себе, до речі, підпишіться на мій Тікток, хто не підписаний, опублікував відео про те, як хлопці кидають карт-, на карту гроші спокійно дівчатам, незнайомим, не бачачи їх взагалі ні одного дня, ні однієї секунди. Просто по фото, по відео, по м-, голос, по месенджеру, там, по телефону, можливо, по відеозв'язку. І це викликало великий фурор. Одна частина коментарів пише: так, це реально, мені кидають постійно. Деякі навіть пишуть, які суми кидають там. Мені постійно кидає по п'ятсот, по тисячу гривень вже рік, пише одна із комента-, дописувачів. <laughs> І це реально. Просто треба бути собою. І дівчата, в даному випадку, які хотіли би, щоб на-, їм на карту падали гроші, <laughs> задаються запитанням, що це значить бути собою, що я роблю не так, чому в мене так не відбувається. І от зараз ми будемо з вами розбирати випадки для вас, як для партнера, неважливо, ви чоловік чи жінка. До речі, у мене шістдесят п'ять відсотків жінок і тридцять п'ять, не так вже й мало, відсотків чоловіків в Ютубі, що мене надзвичайно надихає. Тому що та інформація, яку я начебто транслюю для жінок, вона абсолютно в більшості актуальна і для чоловіків. Тому я дуже радію, коли чоловіки теж пишуть коментарі, і це надзвичайно цікаво почитати. За що вам велике сердечне дякую. Отож, давайте розберемо ситуацію та наступну. Коли ви побачили в інтернеті, прочитали статтю, подивились чийсь пост і зрозуміли, що щось десь відбувається не так, як вам, як хочеться вам, ну, наприклад, точніше, так, як хочеться вам, а у вас цього немає. Ну, наприклад, банальна ситуація, коли іншим дівчатам хлопці відправляють гроші на карту.
Не знайомі і не бачились ні разу в інтернеті. Або, якщо ви хлопець, давайте розберемо ситуацію, інші хлопці зустрічаються з такими, знаєте, крутими дівчатами на машинах, там гарно вдягнутими. Як ви вважаєте? А у вас такого нема. У вас звичайна любляча вас дівчина, яка віддає вам все тепло, всю енергію, а ви ще й до того всього її не цінуєте. От в таких випадках зазвичай вам приходить в голову думка, що треба щось змінити. От відтепер в мене мають бути інші партнери. Відтепер я хочу, щоб мені на карту присилали гроші незнайомі люди. І ви починаєте отримувати інформацію звідусіль. Зазвичай соціальні мережі відчувають зміну вашого алгоритму поведінки, пошуку, лайків і тому подібного, і починає підкидувати вам відео спрямування аналогічних думок, де хтось там щось отримує, і ви такі: вау, клас, чому це не можу зробити я? І я вам відповім, ви цього зробити не можете, тому що це насправді не так вже і легко. Треба змінити багато чого в собі. Тому що якщо ви з тими самими думками, з тими самими підходами, якими ви були до цього, як ви придумали собі, що ви хочете, щоб вам тепер на карту скидали гроші, або тепер у вас була зовсім інша дівчина, зовсім іншим підходом, на зовсім іншій машині або взагалі на машині, і на вас звертала увагу, то в першу чергу ви маєте змінити себе. І перша помилка, яку ви робите, це ви не, без зміни себе, нічого не помі-, не змінивши в старих підходах, ви починаєте <clears throat> писати старій своїй аудиторії, а чи не хочеш ти, друже, скинути мені гроші на карту? Ви починаєте писати когось із своєї такої, свого оточення, дівчатам, хто має машину, якщо ви мрієте про таку, якось там заливати, щось там пробувати, якось на побачення кликати. І це не спрацьовує. Насправді це і не спрацює, тому що з тими навиками, вміннями, поглядами, які були у вас на ту секунду, коли ви прийняли рішення щось змінити, воно вас абсолютно ніяк не наблизить до того, щоб ваша мета була зроблена. Тому що старими методами, старими підходами, старими діями ви ніколи не досягнете нового результату. Ви спитаєте, а які ж це мають бути нові дії? Ну, по-перше, давайте зробимо таким чином. Аудиторія, яка вже у вас була, оці хлопці, в яких ви хотіли би, вам би було приємно, щоб він би до вас звернув увагу і скинув хоча б на морозиво вам, де ви гуляєте по центру з дівчатами, як це роблять іншим дівчатам. Хлопець незнайомий просто може оплатити їм рахунок, коли вони сидять, п'ють коктейль, їдять піцу. Серед вашої аудиторії прихильників, шанувальників таких немає. Це банальний приклад, знаєте, якщо ви приходите е, в, на батьківські збори там якогось третього Г класу, а ви молода мама. І, знаєте, там завжди е, мами між собою по дві-три кучкуються. Ну, тобто вони роблять такий, е, скажімо так, е, спілку по інтересам. Тобто в них інтерес один – це ж послухати інформацію про дітей. Але між собою якось нативно вони починають здружуватись <laughs> одна з іншою, одна з іншою. Тобто і такі групки по дві-три людини, ну, вони якби утворюють. Знаєте чому? Сам, саме, саме головне, що ви на подих відчуваєте одна одну. Тобто, якщо ваш чоловік розкидає носки, не звертає на вас увагу і не платить вам гроші в тому об'ємі, в якому платять іншим дівчатам, просто за те, що ви гарна дружина і не робить вам подарунків, таких коштовних, яких би ви хотіли, то ви знайдете собі подругу або дівчину, з якою ви там будете спілкуватися на цих батьківських зборах, саме таку. Це буде відбуватися просто інтуїтивно. Ви на запах відчуєте друг дружку. Ви навіть можете не... У вас можуть бути різні погляди, у вас можуть бути... Ви абсолютно будете на неї дивитися і не розуміти, чому вам з нею приємно спілкуватися. Але це факт, вам з нею буде приємно спілкуватися, тому що такий спосіб е- визначення вас в суспільстві. Ви завжди тягнетесь до тих, у кого такі самі проблеми, у кого такі самі потреби, у кого такі самі сподівання і очікування. Отож, якщо ви хочете щось змінити, то ви маєте писати про те, що вам ви хочете гроші на карту зовсім іншій аудиторії. А для цього вам потрібно позбутися старих звичок, які у вас були. Ну, наприклад, якщо ви колись, у вас була звичка, наприклад, давайте розберемо банальний якийсь самий простий. Не їсти нічого жареного, точніше, ви раніше їли там жарене, там якісь дуже... Змініть цей підхід. Перестаньте це їсти, і ви покращите своє харчування. Це один із багатьох пунктів, який можна було б змінити основне. І підхід до цієї справи дуже простий. Не потрібно робити нічого нового. Не потрібно ходити в спортзал, коли ви в нього ще не ходили. Потрібно просто перестати їсти жарене в великих кількостях. І ось цей фундаментальний підхід є основою для того, щоб ви себе змінили. І ви змінили аудиторія, яка на вас реагує. Тому що як ви зміните п'ять-десять таких звичок банальних, які є у вас зараз, то ви однозначно будете випромінювати іншу енергію, інше взагалі просто, е, у вас буде інше світосприйняття. Це відобразиться на ваших аватарках, на ваших е, фотографіях, ваших профілях. І це відчують потенційні ваші, <laughs> назвемо це так, кавалери.
Це ж саме стосується і хлопців. Тобто, якщо хлопці їли до цього жарене, харчувались неправильно, або навпаки, ніколи не ходили в ресторан харчуватись, тому що, а для чого? Ну, ну я ж можу це вдома все приготувати, я, в мене руки хороші, я раз-раз макарончик зварив, е, сількою присипав, і воно так смачно, огірок почистив. <laughs> Ні, треба почати ходити в ресторан, ну тому що змінити свої звички, тому що саме такі дівчата, які м, е, подобаються вам, вони можуть зі своїм хлопцем просто хотіти і бажати вийти з хати, піти посидіти десь в ресторані. І ваше кисле лице, яке ви будете видавати в тому ж самому ресторані, буде її наштовхувати на думку, що ви не та людина зовсім, з якою потрібно провести час. І це відчувають люди, які сидять поруч з вами. Ваша невпевненість в собі породжує те, що ця людина ніколи не захоче бути з вами далі. Тому змінювати себе в першу чергу і саме головне, змінювати те, що у вас було раніше, на більш нові звички, це найпростіше, але в той самий час і найскладніше. Тому що все те, що я вам зараз сказав, направду, напишіть в коментарях, не так вже й просто зробити. Але зроблячи, зробивши це, тоді ви, тоді це буде перший крок до того, що вам будуть робити ті речі, які до цього вам не робили. Вам відкриються зовсім нові двері, де вже буде, як на вашу думку, і мені як так, так, так здається зі сторони, що це буде більш цікава життєва історія, яка буде насичена також своїми подіями і своїми запитаннями, які ми обов'язково з вами розберемо в наступних випусках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і я буду радий почитати ваші коментарі. Гарного вам дня! Побачимось!